Сьогодні, друзі, відбулася надзвичайна новина, тому що Верховна Рада прийняла шокуючий законопроєкт, і мені здається, вони стріляють собі в ногу, тому що воно стосується, по суті, не тільки звичайних громадян України, а і тих громадян України, які займають політичні посади або ж і займали. Хоча не тут та била. Ви знаєте, що хтось у нас має імунітет від цього, той, хто має більше грошей або ж більше влади. Але давайте розбиратися, друзі, по порядку. Дуже довго президент сусідньої недобросовісної держави, я не буду вживати вульгарних слів, вчора, шістнадцятого грудня, зробив шокуючу заяву, яку я вам пропоную зараз переглянути. А перед цим хочу сказати, що вчора, буквально вчора, я говорив, друзі, що незабаром будуть вибори, і все до, цей, до цього йде, і створюється міністерство, яке, скоріш за все, буде моніторити всі Всі країни, в яких знаходяться українці, де найбільше українців захочуть іти голосувати, там і будуть створюватися передвиборчі дільниці, на яких ви зможете проголосувати. Тому від вас, дорогі друзі, дуже багато буде чого залежати. Тому я вам рекомендую слідкувати за моїм каналом, адже тут буде висвітлюватися лише правда. І хто буде майбутнім кандидатом в президенти, для вас буде, друзі, це сюрприз, який я вам розкрию уже після того, як ви побачите це відео.
Эти э, деятели этого режима просто сбегут за границу под прикрытие тех, чьи задания они сегодня выполняют. Вот и все. Скорее всего, так и будет. А некоторые деятели прежних, недавних лет уже сбежали, уже сидят за границей. И хорошо известны, и хорошо себя чувствуют, потому что денег наворовали у украинского народа, натырили по карманам. И все эти карманы находятся тоже за границей, у тех спонсоров, которые их держат на этом крючке. Денег наворовали, счета там, все. И пляшут, выполняя, пляшут под любую музыку, выполняя любые задания.
Стільки часу він мовчав, і тут якось дивним чином сьогодні Верховна Рада прийняла цей шокуючий законопроект про множинне громадянство. Більше того, там відбулися такі зміни, що я зараз хочу вам їх зачитати. Основні норми зачитаю, а всю, всю решту ви самі ознайомитеся, друзі. Запровадження множинного громадянства та спрощення набуття громадянства України для громадян країн зі спеціального переліку, який встановлюється законом. Спрощений процес для іноземців, які воювали за Україну. Це ми знаємо. Подвійне громадянство надає політичні права, тобто ви зможете голосувати, у тому числі виборче право, що створює загрозу національній безпеці. Хочу вам підкреслити, що в Польщі подібний закон існує, і ті громадяни Польщі, які мають подвійне громадянство, також мають можливість голосувати. І це відбувалося, коли проходили вибори президента чинного раніше. Ну і тут також говориться, що Іноземці матимуть право мати два громадянства, а громадяни України, які набули громадянство іншої країни, втрачатимуть українське. Приклад, якщо я отримаю іноземне громадянство, то я його втрачу. Чи береться тут до уваги, друзі, українська якась думка чи про українське щось? Ні, тому що іноземці, які набудуть українського громадянства, будуть мати право голосувати і мати абсолютно всі права, а ті, які українці по крові, вони не будуть вже мати прав, коли вони отримують друге громадянство. Ви знаєте, скільки таких українців налічується по всьому світу? Це ніщо інше, як винищення українського народу. Взагалі, українець, який був за Україною, а їх за кордоном дуже багато, згадаємо початок війни, повномасштабного вторгнення, то скільки українців за кордоном, і не тільки українці, допомагали тим українцям, які були в Україні, або які евакуйовувалися від того, що робилося і робиться зараз на, еваку... на окупованих територіях України. І що б ви там не писали мені, не говорили, я вважаю, що влада зараз конкретно стріляє собі в коліно, і наші менеджери, напевно, не бачили, за що вони голосували, але не тільки вони, хочу вам підкреслити. Отож, друзі, ви тепер, якщо набули другого громадянства, то не зможете голосувати, тому що у вас заберуть українське громадянство. Я на сьогоднішній день ще поки що можу голосувати і буду це робити. А чому буду? Тому що пройдуть вибори. І ви дізнаєтеся далі, хто знову ж таки буде президентом України. Ну, я так вважаю, скоріш за все. Або ж кандидатом. Є антиукраїнські норми також. Не здавати іспити з української мови – це для тих, хто хоче отримати українське громадянство. Історію України і Конституції. Я такого ще, друзі, ніде не бачив. Ви уявіть собі, що вам в Польщі кажуть, що вам нічого не треба здавати, ви просто йдете, отримуєте польське громадянство і кажете «до побачення». Це означає, що можна видати громадянство будь-кому, і ці люди одразу будуть голосувати, не знаючи про Україну нічого. Про те, що говорилося, що створюються, знову ж таки, ці дільниці за кордоном, я підозрюю, що може бути таке, що кожен іноземець, який захоче проголосувати за Україну, йому припишуть українське громадянство, і він собі проголосує за того, за кого треба. Де ви таке ще бачили, друзі? Уявіть собі, що кожен іноземець може голосувати за долю України. А ви, як українець, який має іноземне громадянство, не зможете. Де ви ще таке бачили? І я впевнений, що зараз будуть проводитися масові соціальні опитування по всьому світу, як я вже сказав, і там будуть встановлюватися передвиборчі дільниці. В тому числі там, де іноземці будуть, знову ж таки, готові проголосувати, може, то також там встановлять дільниці. А ви що думаєте? Думку свою пишіть в коментарях. Мені здається, що тут вже все домовлено. Як сусід той країни-агресора може в той же самий е, день, або ж майже в той же самий день, говорити, що наша влада нелегітимна, а точніше президент України, а влада, Верховна Рада легітимна, мені здається, щось тут пахне керосином. І хочу вам сказати, що Конституція встановлює єдине громадянство, і це тлумачення зараз розглядає Конституційний суд.
Про те, що наш сусід сказав, що голова Конституційного суду не може зараз приймати рішень, і Верховного так само, от мені здається, наші менеджери повинні дати відповідь на це. Тому що в українських ЗМІ, що хочу вам зауважити, взагалі нічого про це висловлення немає. А якщо ми говоримо, хто проголосував за цей законопроект? Проголосували «Слуги народу» та О П З Ж. двісті сорок сім за. Хочу вам сказати, що цю інформацію мені свіжо подав мій підписник, за якому за це дуже сильно дякую. Ваше завдання – це поставити вподобайку і зробити максимальний репост. Сьогоднішня, друзі, інформація. Ви ж дочекалися, поки я скажу, хто буде кандидатом в президенти. Є в нас така людина, який називається Юрій Бойко. Він колишній той, хто був за, знову ж таки, партію регіонів. На сьогодні він очолює партію «Платформа за життя та мир» О П С Ж. І е, чотирнадцятого грудня опублікував він в своїх соці... соціальних мережах проросійську заяву про радикалів, які перейменовують міста, заборону говорити рідною мовою і насильство над людьми. Він тут звинувачував колишнього президента України, це Петро Порошенко, і знову ж таки, тільки він виклав цю інформацію, до нього постукала служба з Ес Бе У і забрали на детектор брехні. Що вони у нього запитували, ніхто цьому не скаже. Але про те, що він зробив таку заяву, і знову ж таки, це все переплітається, чотирнадцяте, шістнадцяте, сьогодні сімнадцяте. Я вам хочу сказати, друзі, як так може взагалі бути, що дивним збігом обставин, збігом обставин «Слуги народу» і О П С Ж голосують постійно за. І він в своїй заяві сьогодні говорить, сьогодні ми бачимо, що цей рух продовжується насильством над людьми. І тому все більше людей підтримують нас, тих, хто виступає проти такого насильства, за єднання в країні, за підтримку людей. В загальному можу вам сказати, що Юрій Бойко заявив, що партія «За життя» вони підтримують у всьому сьогоднішню правлячу партію. І ми це бачимо по голосуваннях у Верховній Раді. Хочу вам сказати, що наступним президентом, я підозрюю, знову ж таки, це буде Юрій Бойко. І як так може бути пов'язано, що нинішня влада, нинішня правляча партія спільно голосують із колишніми проросійськими депутатами спільно. І те, що в майбутньому ми розуміємо, що ніхто не буде голосувати за «Слуг народу», це зрозуміло як білий день. Хто ж буде наступним? Як ви думаєте, друзі? До чого ми повертаємося? Я залишаю коментар на цю, знову ж таки, проповідь для вас. Я хочу вам сказати також, що ви матимете можливість і маєте, якщо ви знаходитеся за кордоном, зокрема в Польщі, по-перше, маєте автомобіль, купуйте страховку в Starmak Finance. Я вам завжди рекомендую тільки перевірених, від щирого серця. Ті, хто був нашим клієнтом, залишилися задоволеними. Той, хто не скористався, то що у вас така можливість залишилась. Всі корисні посилання залишаю в описі до цього відео. Роботу знайти ви зможете в понад ста містах Польщі за допомогою посилання, знову ж таки, яке буде перше в коментарі. Ну і, звісно ж, якщо ви на українському автомобілі, у вас є можливість заплатити бліком, ви також можете це зробити.
На український автомобіль, придбавши страховку, зелену карту або ж оце гранічне, також в Starmak Finance. А якщо ви в Малопольському воєводстві, ну то я запрошую вас скористатися супроводом, в якому ви отримаєте позитивну децизію від компанії Starmak Documents. Сергій Пех тільки рекомендує найкращих та перевірених власно на собі. Тому підписуйтесь, а далі буде все цікавіше. Після Нового року стільки буде багато змін, і вибори, як ви вже зрозуміли, будуть весною. Тому ми вже в очікуванні того, що має статися, і того, хто так довго не вірив в це. Тому що коментатори мені писали, що Сергій, що ти несеш? Що ти взагалі несеш? Я несу правду. І той, хто мені довіряє, той буде правий. Завжди правий. Не носіть рожевих окулярів, підписуйтесь і побачимося в наступному відео.